Добрий день, малята! Діти, а яка зараз пора року? Так, зима. А за що ми любимо зиму? Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги. Але найбільше любимо зиму за незабутні свята, за їхню казковість і чарівність. А які свята приносить нам зима? Мабуть, найбільш очікуванішим святом усіх дітлахів це День Святого Миколая та Новий рік. А сьогодні ми поговоримо про історію світлого свята Різдва.
Колись дуже давно, більше двох тисяч років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого.
Давайте і ми з вами вивчимо колядку на Різдво, щоб заспівати дорослим.
Коляд, коляд, коляда, Дід на бабу погляда, а баба не дивиться, та на діда кривиться. Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Різдвяна колядка зайде до нас в хатку, освятить малятко і мамцю, і татка. Різдвяна колядка несе всім в достатку добра і любові від Бозі дитятка. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.